Старовинний водяний млин, якому 110 років, знаходиться у селі Імстичеві, що на Іршавщині. Раніше в селі було таких 4 млина, зараз залишився тільки один, і той у аварійному стані. Для того, аби він знову запрацював, потрібні чималі кошти на його ремонт. Цей млин дружина мірошника пані Ірина називає приданим, адже він дістався у спадок від діда. Збудував його у 1947 році мірошник Василь Биба, аби прогодувати родину. Тоді, аби збудувати млин, розповідає пані Ганна, невістка покійного мірошника, треба було відмовитися від пенсії. На початку минулого століття на Закарпатті працювало 200 водяних млинів та вітряків. Зараз водяних залишилось небагато. Столітній млин родини Биба також потребує реконструкції.
Ми самі не в змозі, там треба ремонт робити, завалюється, ну, в аварійному стані.
А колись водяний млин працював на повну потужність. У радянські часи охочі змолотити зерно на борошно чи корм худобі записувалися у чергу за тиждень наперед.
Будучи юнаком, сам приносив мішки там по 30, по 40 кілограмів з зерном, з кукурудзою, з пшеницею.
Будівля млина складається з двох приміщень – виробничого, де знаходяться механізми, та житлового. Там раніше проживав мірошник-мельник із сім'єю. До млина веде спеціально відведений вище по течії з потоку Бистрий канал довжиною 500 метрів. Він забезпечував перепад висоти для води та її подачі на колесо млина. Швидкість обертання колеса регулювалася потоком води, що падає з жолоба на колесо. Воду з потічка мірошник скеровував на греблю в лоток. Падаючи з висоти, вода й рухала вертикальне колесо. Унікальність водяного млина в тому, що побудований він з дерева і каменю, працює з допомогою енергії води. От сюди засипали зерно, з допомогою жорн його перемолювали на муку, з якої випікали смачний хліб. Нині ж колесо простоює місяцями, бо млин в неробочому стані. Довго так може не витримати та розвалитися. На його реконструкцію потрібні кошти.
Господар цього млина, який ще не є похилого віку, скажімо так, і дуже прекрасно володіє самим, знає технологію, знає те, що треба зробити і як відтворити сам млин. Тому я думаю, що це не треба втратити, поки людина жива, поки людина бажає ще їй допомогти якимось чином відтворити той млин. Бо вже, на жаль, у селі майстрів, які розуміються на цій справі, дуже мало. Треба когось привлікати з боку, аби знайти якісь кошти, вкласти і відтворити історію, бодай того, що десь наші прадіди створили.
Хоча зиску млин майже не дає, родина не збирається його продавати. Мовляв, буде дітям, онукам, односельцям, як історична пам'ятка. Люди сподіваються, що знайдуться добрі люди, які допоможуть їм відреставрувати старенький млин. Адже насправді цей хиткий дерев'яний будиночок з водяним колесом – машина часу, що переносить у сиву давнину, де все просто і надійно, в оточенні чистої природи та щирих людей.